Нарешті перше правильне перше враження.
От так треба починати тиждень.
Так, а це у нас 22? 22 перше враження.
23.
23, 23.
Снасті же Microtech.
Точно, точно.
Ну, це для нас. Це Olight.
Ви вже знаєте, якщо бачите в кадрі Сергія, значить будуть не ножі.
Якась фігня. Так.
Маленький, середній і великий.
А, з якого почнемо?
Ну, давай з найменшого.
З найменшого?
Угу.
Ну, давай. Olight imini 2.
Це щось у нас таке було, здається, чи ні?
Ні. Першого враження на нього не було. Моє улюблене відкривання Olight – це окремий вид мистецтва. Розумієте, якщо їх отак от вскриєш, то потім клієнт буде бачити, що його вскривали. Але є один дуже хитрий, нехитрий спосіб.
Такий не дуже чесний по відношенню до клієнта.
Да ми його самі купимо потім. <laughs> Він класний.
Так.
Диви, яка пипка.
Наключник. Уже судячи
Це наключник.
з петельки, тут у нас, я вже бачу, просвічується.
Це USB-шка?
Так, так.
Це USB-шка.
Так, USB-шка, дивіться, тобто заряджається тут внутрішній акумулятор і USB-шка двохстороння, вам не доведеться оце мучитись як. Тик-сік, тик-сік. Без, тобто без, як це, кожуха.
А ну як знімається? Ти поняв фішку?
Тобто ти його виймаєш і він світиться, правильно?
Тобто, раніше у Olight була модель i3E EOS, яка, блін, більше, здається, 10 років чи близько там 10 років.
Це на 3А? Чи яка?
Да, на 3А. І там прикол в тому, що він вмикається, коли ти робиш оберт чи напівоберт головної частини.
Ага, у мене така є. Угу.
І, типу, це трошки виморажувало, насправді, коли він був на ключах. Тут же, умовно, ти просто знімаєш цю частину, і він автоматично вмикається.
Угу.
Ну, по-моєму, це норм ідея.
Тобто, в чому плюс, що тобі не треба ліхтарик разом з ключами підносити до цього, до отвору замочного.
Да. Да, це ж типова проблема. Типу, <laughs> ліхтар наключник, він на ключах, і усі кажуть, щоб там підсвітити замочну скважину. А як ти, курва, його підсвітиш, якщо, ну, ти тримаєш в цій же зв'язці ліхтар і ключі? Це...
Ну, я докупив карабінчик просто, бо так неможливо.
Або, знаєш,
Щоб швидко зняв і типу підсвітив.
можна зняти ліхтар з ключів і підсвічувати, і при цьому він наключник. По-моєму, це туповато. Але тут це зроблено прикольно.
Ну. Угу.
Тобто ти банально, ну, знімаєш цю штуку з брілка, і він світиться.
Угу.
Норм, норм.
Але слухай, я б теж би не радив би одягати його саме на завідне кільце, а теж на карабінчик, тому що підзаряджати, знімати, ну, типу, незручно буде. З карабінчика ти швидше знімаєш в USB і підзарядив.
Це правда. Насправді я теж приходжу до того, що звичайні кільця для ключів, ну, треба відходити поступово від цього.
Угу. А ну.
Ой, ще й магніт.
Вау! Так можна тепер ще взагалі собі позаду себе хоп на двері, там відкриваєш їх. Ну, так.
Make sense.
По вазі. А що тут у нас написано? Давай глянемо. Так. 50 люменів, 60 хвилин. Непогано.
Блін, а я провод шукаю. Ну ти поняв, да? О, тут карабінчик! Дивись.
Так. О, так карабінчик не треба шукати.
В комплекті відразу є карабінчик.
Прикол, прикол. А ну, діставай його. Все, тоді все ясно. Тоді ми карабін чіпляємо на завідне кільце. <laughs> Це вже не вдасться так легко відкрити. Горіти тобі в пеклі, пакувальник китайський.
Ну, все, доведеться купувати його.
<laughs> Так, а ну.
Ні, ну це зовсім інша справа.
Ну, звісно. А ну, накинь захист. Вона так надягнеться чи ні?
Да, надягнеться, а чого ні?
Угу. Легко.
Ну, взагалі супер. Цікаво, от правда, в плані цього захисту від вологи. Типу, тут же контактна група.
Угу.
І тут. О, тут пожиттєва гарантія заявляється виробником. Дивись.
Угу.
Прикол в тому, що зазвичай у Olight була гарантія 5 років, на пластиковій моделі 2 роки, якщо не помиляюсь, а тут взагалі пожиттєво.
Угу.
А про IPX тут дійсно нічого не написано. Ну, ми подивимося.
Давай глянемо вже зараз, не відходячи від каси.
IPX6.
IPX6.
І ударостійкість до 1,5 метра. Ну, насправді там більше буде.
Угу. Ну, це непогано.
19,5 грамів. Норм. Тобто IPX6 це, ну, в дощик, ну, абсолютно нормально.
Угу.
Я думаю, навіть якщо він впаде, умовно.
Ну, ключі звідки зазвичай падають? Або з тумбочки, або з рук. Це приблизно метр півтора є.
Да.
Тобто вони обезпечують користувача якраз на таких висотах.
Класна штука. Як думаєш, скільки коштує?
Ну, він більш технологічний, він більш новий за класику. Я думаю, що він буде. Я думаю, він буде 1000 гривень коштувати.
Я думаю, що трошки менше. Я думаю, вони хочуть зробити це масовим продуктом, і це принципово інший рівень в порівнянні з i3E.
Угу.
Ну,
Ми забули Жеку позвати.
Жеко.
Да, щоб він озвучив ціни.
Блін, а чому не позвали Жеку?
Ну, набери його, хай скаже ціни.
Давай позовемо Жеку.
Він же ж там уже підготувався.
Щас.
<laughs> Номер 2. Так.
Чи мені відкрить?
Ну, у тебе вже досвід є, але я вже бачу, що це щось тактичне.
PL-Mini Valkyria 3.
Це підствольник?
Да. Це сімейство пістолетних підствольних ліхтарів.
Угу. Там по базі йде кріплення на Пікатіні.
Да. Зазвичай вони роблять Ctrl-C, Ctrl-V. Я дуже сподіваюся, що це не той випадок.
Так. Ух, який маленький.
Вау. Це не Ctrl-C, Ctrl-V. Так.
Господи, що це таке? О,
Такого ще не було.
у нього прям як магазин зброї.
Ай, обалдеть.
<laughs> Прикол.
Обалдеть.
Такий маленький, пістолетного формату на трьох контактах.
Такого ще не було.
Кнопки, так.
Да.
І з'ємний акумулятор.
З'ємний.
Магнітний.
Він кастомний, но обалдеть.
Прикол. Слухай, а можна докупити акумулятори, щоб міняти на ходу? Типу, скидуєш магазин зі зброї, скидуєш акумулятор.
До речі, а як він сам впаде чи ні? Ні, не впаде. Прикольно, такої не було ще штуки.
Цікаво, на що вони зробили так. Я думаю, якраз для швидкої зміни.
Я думаю, для швидкої зміни.
А ну.
І ще запасне?
О! Ще запасний акумчик.
Обалдеть, такого не було.
Так, магнітна зарядочка.
Це резиновий форт.
<laughs> Резиновий форт. Це як назва якогось порнофільму, знаєш, типу, резиновий форт.
Бояр.
Резиновий форт.
Резиновий форт.
Вау!
На, балуйся, а я це на пістоль.
Тобто тут можна і винос ще зробити.
Ну да, вони ж адаптивні. В чому взагалі прикол? Ми, здається, роки 4 тому чи 5 тому звертались до Olight, типу, що давайте щось нам на форт. Тому що, ну, глоків у нас поки що немає, вони, м'яко кажучи, не дуже доступні, але фортів у нас багато.
Угу.
А на форт вони не ставали. І вони зробили оцей механізм, щоб можна було регулювати по довжині.
Угу. Тобто шина з виносом, ти можеш регулювати ліхтарик далі, ближче до захисної скоби зброї.
Да, саме так.
Ну, на пістолета в даному випадку.
А ну-ка.
Ні, ну круто, слухай, мені подобаються ось такі конструкції, лего-подібні.
Make sense.
Угу.
Типу, що коли у вас палець на скобі, то щоб було швидше.
Угу. Угу.
Ну і тут класичні режими, як я бачу. Тут виключно біле світло. Виключно біле світло.
Отримай.
Да, добре, що не в очі.
Так.
Просто кнопку натискаємо, воно вмикає. І ще режим, да, коли ми утримуємо, то він світить. Прикольно. Прикольно.
Так.
А два. Стоп, а стробоскоп. О, стробоскоп! Прикольно, я не знаю, чи був на попередній. Два рази. Да, строб. Дивись, типу, можна просто увімкнути, і він світить.
Так. Угу.
І поки тримаєш, він світить.
Угу. Угу. Такий тактична функція, типу підсвітив, відпустив, підсвітив.
Це може. Да. Блін, ну це прикольно, що магаз можна.
А стробоскоп це, типу, спочатку засліпив нападника, а потім застрелив, чи що?
Ну, звичайно, що він не зупинить нападника, але може дезорієнтувати.
Ну, звісно, так.
Ні, ну блін, да, це має сенс. Це реально має сенс.
Круто, що запасний зразу йде цей акумулятор.
Типу сів новий.
Угу.
Такого вони раніше не було. У них раніше, коротше, була схожа версія, суцільно металевий корпус з магнітною зарядкою.
Угу.
Я не пам'ятаю, PL Mini Valkyria 2, здається, називалась.
Угу.
А тут вони просто інакше пішли. Критика була певна на адресу Olight, що, ну, типу, якщо він має нерозбірну конструкцію, то, типу, ну от як ти умовно виконуєш якусь задачу, і у тебе розряджається, і ти кажеш, а можна павербенк?
Угу.
У тебе там нема в снарягі павербенка? Ну, це ж, типу, нонсенс.
Ну так.
А тут вони пішли вже іншим шляхом. Блін, як цікаво, серія Valkyria починалася як серія зі зйомними цими елементами живлення.
Угу.
Перша була на CR, ти розкручуєш головну частину, вставляєш ну, батарейку або акумулятор, закручуєш, і ти можеш якби змінювати, якщо щось не так.
Угу. Угу.
Потім вони вирішили вбудований, да.
Вбудований. Угу.
А тепер знову повернулись до з'ємного. Але з напрацюваннями, ну, ти зрозумів.
Угу. Ну, тобто, швидка заміна у нас реалізувалася. Підозрюю, що швидка зарядка.
Я не знаю цього.
І поки ти працюєш з одним акумулятором,
Блін, реально ця штука ще й заряджає так. Це цікаво.
поки ти працюєш з одним акумулятором, інший в тебе від павербенку заряджається. І, в принципі, ти можеш контролювати запас енергії на своїх акумах тим, що один в тебе сів, і ти розумієш приблизно, скільки в тебе інший буде працювати.
600 люменів, теоретично на 100 метрів, теж пожиттєва гарантія. Блін, щось Olight якось розщедрились.
Ні, ну красень, красень.
То було 5 років колись, потім 2, тепер пожиттєво.
Так, а ну давай гляну. Ага, дивися, тут ще додаткові кріплення.
А, ну це на різні інтерфейси.
Так.
Да. Щось на Glock. А, да, стандарт 1913 ще. Да, цей зубчик можна міняти. Оцей, що на Пікатіні.
Угу.
Ну, що думаєш по прайсу?
Так. 600 люмен, 2500 кандел, промінь ефективний до 100 метрів, IPX6, дроп-тест 1 метр. Угу.
Ну, це стандартно.
Ну, фух, навіть не знаю. Новинка, два акумулятора. Ну, я думаю, 3.
Я думаю, 4. Так, а цей.
Ну, слухай, є за що. Ну, от чесно.
Є за що.
Я так трошки мало сказав, але мене, наприклад, ця ціна не шокувала.
Ну, взагалі-то є за що.
Ну, тут видно роботу, якість, нововведення і так далі. Так, Жека, а от за цю амуліку скажи, скільки вона?
До 1000 гривень.
Ні, так нормально.
Норм.
Це взагалі нормально.
Норм.
У роздрібі why not? І тут у нас черговий та-дам!
Ми оглядали таке.
Olantern. У нас уже був.
Я сподіваюся, це не те саме. О, мідний.
Мідний. Я сподіваюся, він не просто мідний, а тут є ще щось.
Ну да, якась фіча.
Окей. У Olight така політика. Або ти купуєш, або ти не дивишся, <laughs> що всередині.
Блін, це дивна політика, <laughs> реально.
<laughs> Ну, а як це пояснити? Так. Та-дам! І... Давай, давай, лізь. Лізь. Ух ти, який він мідний. Ух ти.
Реально мідний? Чи це просто фарба?
Ну, та ні, це покриття якесь. Я не впевнений, що фарба. Як завжди. Olight зі своїми олантернами собі не зраджує. Type-C, Type-A для використання як павербенку. Тут у нас додався ось цей перемикач. Бачиш, його не було раніше.
Да, його не було.
Вмикаємо. Ага.
Ну, поки що все.
Тепло.
А, стоп. І керування. Стоп, і це не колонка.
Ні. Це не колонка.
Це чисто вже ліхтар.
Так. Значить, що відбулося? Дивіться. Раніше у нас була така система. Вмикач по дімеру вмикав спочатку тепле світло, а потім перемикався на біле світло.
Угу.
Тепер вони зробили наступне. Отут у нас перемикач, перемикаємо його. Тобто ви заздалегідь обираєте, який режим ви хочете.
А якщо на ходу? А, воно можна.
Угу.
Можна. Норм.
В принципі, тобі тепер не треба ловити ось цей момент. Я хочу теплий на максимум і не переключитися на білий. Знаєш, от там важко було цей момент підловити.
Слухай, у нього голова крутиться трошки.
Голова крутиться.
О!
What? <laughs> Що це таке?
Прикол.
Це що? Для садових гномів? Чи <laughs> що це може бути? Я в шоці просто. Olight, що це за приколи такі? Все більше і більше нововведень. Так. Ну.
Просто два режими і все?
Так і було. Тільки раніше вони перемикалися по черзі за рахунок дімера.
А, ну і павербанк, мабуть.
Павербанк був на старому.
А скільки тут? 16 тисяч. Ого, 16 тисяч.
Там, здається, менше було на перших.
16 тисяч норм.
Ми додамо в картинці, якщо було менше на першій версії.
Це прикол.
Так, як завжди, металевий корпус у нас, сталевий, якщо я не помиляюся, руків'я металеве з гумовою накладкою, сталь, сталь.
Дивись, сталь.
Петелька для підвішування за карабінчик десь під стелею. Тепер у нас телескопічна удочка <laughs> додавалась, ніжка точніше. А він просто так?
Я тепер зрозумів, чому його нам дали.
Угу. Ну, така тугенька, мені подобається. Ну, блін, ну класно, слухай.
Ну, прикольно. Мені колір дуже подобається. Мені подобаються загалом такі речі.
Тобто, знаєш, чому плюс? Якщо ти сидиш за столом. Так? А отак не сильно прикольно.
Ну да. Зовсім інша справа.
Тепер ти поставив собі, в тебе як якийсь нічничок там погортати, не знаю, там, сонети Шекспіра, наприклад, перед сном. Чи що ти там читаєш? Про римлян чи.
Історію, да. Історія.
Може бути, ну, я думаю, за телескопчик, тут же ж у нас же електрика проходить, ти ж розумієш? Я думаю, на цінник це вплине так нормально. А гарантію? Є гарантія на нього?
На цінник впливає те, що тут електрика по цьому телескопу проходить.
Ну, звісно, це.
Діду, ви що?
Що? Що? Ну тут же йде.
Ти реально вважаєш, що це от фактор серйозного збільшення вартості?
Я думаю, так. Для того, щоб кабель чи що там проходить, він від навантаження, від складання, розкладання не вийшов з ладу.
Це все зрозуміло. Ну, ти просто це так подав, що от через це дуже сильно.
Я думаю, ні,
От головне взагалі це, а то те, що.
не через це, не сильно, але я думаю, це на цінник впливає.
Та все впливає на цінник. Ну, я думаю, теж 4.
Ну, нехай буде 3500.
<laughs> Ну, блін, це.
Не впливає, не впливає.
А знаєш чому? Це все, да, це дроти, електрика, яка проходить тут.
Дивись, вони ж дають на нього по любасу пожиттєву гарантію.
Да, пожиттєво, до речі.
Значить, вони, ось так, пожиттєва гарантія. Значить, вони придумали таку систему транспортування електроенергії, я не знаю, як це називається.
Ха! Ні, стой!
Що?
Зрада! Зрада!
Ну, що таке? Що ти?
Вони гордо пропонують пожиттєву гарантію в Австралії, Китаї, Франції, Німеччині та United States of America.
Все.
Ну, тобто вони думають, що у нас будуть зразу «А-а-а!» Да, типу,
Да. Прикольно.
катушку причепив.
Блін, ну це несправедливо. А чому, типу, окей, типу, в USA, я розумію, найкраща країна в світі, там, колиска демократії, окей, супер, супер. Німеччина, любимо Німеччину.
Так.
Франція, Австралія і Китай. Типу, а в Китаї дуже акуратні люди, чи що? Чи це тільки тому, що в Китаї збирають їх?
Усюди.
Ми вас надурили. Ми не хотіли цього, але ми виправились.
Угу.
Я запитаю, яка гарантія <laughs> на них. Ну, я думаю, що була 5 років, так.
Ну, у нас була 5 років, здається.
Да. Дуже цікаво. Блін, це дуже несправедливо.
Ну, принаймні, перші 5 років ви зможете по гарантії його віддати в ремонт.
Залишилось дожити.
<laughs> Залишилось дожити. Оп. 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 У нас обрубало світло, але ми без світла не лишилися. Це означає, що наш випуск підійшов до кінця. З вами були Сергій, Андрій. Перше враження номер 23. Правильно? 23. Промокоди в описі.
В описі під відео.
Промокоди в описі під відео. Па-па.
Па-па.